Лозівські лікарі прозвітували про свою роботу за 9 місяців. 16 жовтня на нараді з лозівським міським головою Сергієм Зеленським та його заступником Валерієм Крикуном працівники ТМО розповіли про результати своєї діяльності, проблеми та виклики.
За 9 місяців 2024 року за пакетами Національної служби здоров'я зароблено 161 мільйон 4 гривень, що на 36,9 мільйона більше, ніж за аналогічний період 2023 року. При цьому дотримуємося тенденції по зростанню заробітної плати працівників закладу, що в середньому становить по всім категоріям 14%.
За цей рік в медзакладах завершили та проводять капітальні ремонти відділень, санвузлів, систем киснепостачання та кабінетів. При цьому на початок наступного року планують ремонтувати і інші об'єкти. Відзвітували також про благодійну допомогу.
Дякуючи небайдужості та постійній підтримці міського голови у залученні спонсорів та благодійників, харчування наших пацієнтів значно покращилось, а закладу дало змогу заощадити немалі кошти. Взагалі, стосовно благодійної допомоги. За 9 місяців 2024 року заклад отримав благодійної допомоги на 27,1 мільйон гривень.
Проговорили і виклики роботи ТМО. Одним з найголовніших стала нестача кадрів. На сьогодні в закладі працює 103 лікаря, що становить лише 76% від необхідної кількості. При цьому 37% з цього – працівники пенсійного віку. Міський голова зазначив, однією з причин стала оплата праці медиків.
Я настаю, щоб ви переглянули ще заробітні плати тих людей, які ночують тут і днюють, і ночують, повинні вони отримувати. А у вас є можливість поки платити людям? І вторе питання, це саме головне, це кадри. Вернее, може, кадри перше, вторе оплата. Ну, хоча дамо оплату, прийдуть кадри.
Валерій Крикун також прокоментував проблеми медзакладу.
Перш за все, треба відпрацювати про те, що, по-перше, завлекти заробітної плати. От, перше питання. А потім вже розмовляти, потім далі йти. По-другому воно не працює.
До кінця року ТМО планує вкласти кошти в ремонтні роботи та закупівлю нового обладнання для покращення умов та якості надання послуг.